Іноземні партнери продовжують підтримувати нашу країну. Так, норвезька громадська організація «Автомобілі для України» передала на потреби ЗСУ ще 10 автомобілів.
Звичайно, ми не можемо купити зброї, ми не можемо купити багато речей. Але хлопці сказали, що машини на фронті як розхідний матеріал. І нас троє друзів зорганізувалося і почали працювати в цьому напрямку.
Пан Мирон вже понад 20 років живе у Норвегії, проте про рідну Україну пам'ятає завжди. Розповідає, разом із закордонними друзями перші дві машини на фронт хотіли придбати самотужки, проте, дізнавшись, для кого купують авто, їх віддали безкоштовно. Відтоді, кажуть, всіляко почали допомагати та підтримувати українських воїнів. Долучаються до цього чимало норвежців, ділиться чоловік.
З тією підтримкою норвежською, з тим, як вони ставляться, як вони хочуть допомогти Україні в цій війні, це просто фантастичні люди. Хочу сказати, одна людина, він здає бутилки, збирає бутилки, здає два рази в місяць. І він переправляє на нашу організацію по 300, по 400 гривень. Тобто не всі багаті там люди, як хтось собі думає, але навіть ті бідні, вони мають тепле, гаряче серце і хочуть допомогти Україні вистояти в цей нелегкий період.
А ось це, до прикладу, уже сотий автомобіль, який вони передають за увесь час. Серед гостей в Україну приїхав і норвежець Шель Рек. Каже, за його життя це, мабуть, уже 30-й візит.
Наскільки можливо, ми включились у цю допомогу, аби підтримати українців вистояти у цій війні.
Og men når vi kjenner Ukraina, så er det sånn at vi kjenner en varme og en gjestfrihet og en godhet ifra det ukrainske folk.
Чимало автомобілів ми отримуємо безкоштовно. До прикладу, футбольний клуб придбав дві такі для українських військових. Деякі організації виділяють на це кошти, або ж самотужки дають машини.
Og en takknemlighet når vi kommer, så gjør at det er ikke vanskelig.
Деякі авто ми купуємо на ті кошти, які назбирали.
І додає, коли везуть машини в Україну, намагаються заповнити їх необхідними речима насамперед для воїнів, згодом для лікарень.
Насправді вони працюють з Україною більше 10 років, так? Але під час війни вони активізувались на тему більш допомоги військовим, малозабезпеченим. До цього вони працювали з нашими будинками перестарілих, допомагали їм і такою побутовою допомогою, це постіль, ліжка, деякі харчі, обладнання малозабезпеченим.
Сьогодні іноземні друзі збирають кошти, купують обладнання, автомобілі та ліки.
Тобто вони сьогодні є прикладом, яскравим прикладом тим, що норвежський народ підставив нам своє плече, коли нам дуже важко.
Співпрацю з цим благодійним фондом наше місто розпочало ще недавно, але вже сьогодні хочу подякувати, тому що вони і сьогодні передають чимало машин для потреб різних військових частин, в тому числі для нашої 83-го батальйону, який сформований в Тернополі територіальної оборони.
Норвезькі друзі кажуть, улітку планують самотужки поїхати на схід та особисто передати українським воїнам привезену допомогу.